Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко. Добре, скористаюся нагодою перебування, так, отут, де ці чудові стяги полку безпілотних систем К два, щоб висвітлити е, низку аспектів, пов'язаних із моїм безпосередньо перебуванням, служінням українській нації в лавах батальйону К два, тому що багато людей запитують в особистому спілкуванні. Так, от ми е, знаємо медійний образ пана Вереса, а як воно тобі насправді в батальйоні К два? Е, коротка відповідь, е, цілком щира, адекватно, гідно, пристойно. Хто хоче працювати, той має для того всі можливості. Так? І, скажімо так, все пізнається в порівнянні. Четвертий рік в лавах Збройних сил, з лютого двадцять другого я маю честь перебувати в лавах Зе Ес У, маю досвід так, пере-, роботи в попередній бригаді, в тридцятій, там я не тільки був в Рембаті, я також місяцями жив в піхоті, на виїздах, спілкувався, бачив наживо, маю чим порівнювати. Через екосистему Рембату взаємної допомоги, яку маємо, я спілкуюся з великою кількістю найрізноманітніших підрозділів. Тому, так, з урахуванням середньої температури по, так би мовити, лікарні, то ну, в батальйоні К два об'єктивно яскраво. Яскраво, тверезо. Реально, коли чуєш, як там воюють інші, ну, ти розумієш, що просто заплакана мати, обісрані діти. Так, тому безумовно, безумовно, е, варто. Варто було і мені перевестися, і, чесно кажучи, ну, я особисто не знаю нікого, хто би перевівся з інших підрозділів і розчарувався. Це я кажу про батальйон К два. Коли там десь до півроку, як утворений полк К два, це окрема військова частина, полк безпілотних систем. Я продовжую перебувати в лінійному батальйоні п'ятдесят четвертої бригади. Так, я не перевівся в полк К два, мене туди запрошували, я не перевівся через мої особисті розбіжності у поглядах на фундаментальні речі особисто з паном Вересом. От, ви запитаєте, які саме? Ну, якщо коротко, найяскравіший, найвагоміший, так, верхівка айсбергу цих розбіжностей у поглядах. Ну, я український націоналіст. Бути під головуванням і очільництвом людини такого масштабу, Як пан Верес за таких реалій, що цей видатний воїн створює і розповсюджує медіавміст московицькою мовою, головною зброєю окупантів проти України впродовж багатьох століть, я особисто не хочу. Це моя індивідуальна позиція, вона тверда, тому я залишаюся в лінійному батальйоні. Це питання інтересів української нації, які, безумовно, безумовно, тісно пов'язані з індивідуальною політикою воїнів, так, стану речей в підрозділі. Разом з тим, я чітко усвідомлюю, що реалії війська такі, що багато хто нівелює з питаннями такої глибини і такого масштабу. І, повторюся, ну, тим, хто просто шукає адекватного командування і чесні способи воювання і адекватного стану речей, а повторюся, для загального рівня тих низки механізованих бригад і механізованих батальйонів, з якими я взаємодіяв напряму, то ну, яскраво. Так? Можна, можна працювати. Працюємо, перемагаємо. Для мене в будь-якому випадку честь було бути у підпорядкуванні, так, пана Вереса. Однозначно з його е, особистої політики, зокрема медійної, я дещо для себе беру, дещо повторюю, так, до дечого приглядаюся, бо ну, для того воно і є, щоб досвід інших, щоб його брати собі на озброєння. Е, так, я щасливий, що мав такий досвід, і він є гарним каменем у фундаменті будівлі моєї особистої діяльності і захисту України. Дякую всім долученим до нашої діяльності. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.